Она еще не раскрылась.
Вона ще не розкрилася, ось-ось почне розквітати. А коли вона почне квітнути, то алергіки відчують не тільки ось тут, а й на відстані декількох метрів.
Світлана Загребельна, квартальна по вулиці Марії Фортус, розказує, амброзія росте, але борються з нею. Викорчовує кущі не тільки двірник, просить робити це і мешканців. Дійти розуміння з людьми вдалося завдяки постійним вмовлянням, каже квартальна.
Была очень большая.
Була війна минулого року, коли я почала просити не косити, а виривати амброзію. Люди не хотіли цього робити. Я почала вмовляти, щоб саме викорчовували. Відмовлялися, казали, що важко виривати, немає часу. Краще покосимо. Я забороняла косити. Прийшли до того, що більшість господарів біля своїх будинків виривають з корінням.
Якщо вмовити вирвати амброзію жителів вулиці ще можна, то господарів підприємств, яких тут багато, нереально, розказує Світлана Загребельна. Вони тільки косять. А локальне знищення бур'яну – наполовину виконана робота, впевнена квартальна.
Она может вырасти.
Вона навіть маленька пускає цвітіння. Коли ти її косиш, то вона ще більше вкорінюється, розростається ще більшими плантаціями. Результат є, коли вириваєш з корінням.
У цьому дворі, що по вулиці Лавреньова, дванадцять, проблем з амброзією немає. На прибудинковій території бур'ян майже не росте.
Наш двор без амброзии.
Наш двір без амброзії, у нас жодних проблем немає. Двірник контролює, щоб не ріс бур'ян.
Останні роки, розказує голова О С Б Б Оксана Анастасьєва, амброзію перестали косити і почали виривати її з корінням. Це дало результат – бур'яну немає.
С корнями вырывать.
Якщо з корінням виривати, то згодом можна позбутися її. У нас де-не-де росте декілька кущів. Покіс ми робимо тричі за сезон, але амброзію ми тільки вириваємо з корінням.
Єдине місце, де ще є кущі амброзії, це закинута ділянка, яка по сусідству. Та й ту нині почали обробляти, розказує Оксана Анастасьєва.
Территория эта не наша.
Територія це не наша, але щоб звідти насіння не перебралося на наш майданчик, ми вириваємо кущі і там. Розумієте, вона якщо виросте там, то проблеми будуть у багатьох людей з нашого будинку.
Боротьба з амброзією має бути не локальною, впевнені і квартальна Світлана Загребельна, і голова О С Б Б Оксана Анастасьєва, бо така робота малоефективна. Ольга Ляшенко, В'ячеслав Ходос. Новини на Суспільному. Херсон.